На вогні все смакує по-особливому. Тож сьогодні готуємо ароматну тушковану картоплю в казані. Просту, але дуже смачну страву. Спочатку наливаємо олію в казан і даємо їй добре нагрітися. Взагалі краще готувати на шкварках, але сала вдома не було, тому вже як є. Тим часом нарізаємо картоплю крупними шматками, закидаємо її в казан і смажимо до красивої золотистої скоринки. Далі виймаємо картоплю і відправляємо в казан свинячі ребра. Обсмажуємо до рум'яної скоринки, щоб м'ясо стало соковитим і запашним. Коли ребра вже готові, додаємо цибулю і через 5 хвилин моркву. І смажимо все разом кілька хвилин, щоб овочі дали свій аромат. Потім повертаємо картоплю, додаємо спеції. У мене це сіль, чорний мелений перець, трохи паприки та сушена петрушка. Ще потрібно доляти трохи води і накрити кришкою. Нехай страва тушкується хвилин 15, щоб усі смаки об'єдналися. А далі найприємніше: розкладаємо все по тарілках і насолоджуємося. Картопля м'яка, просочена ароматом диму, а ребра ніжні та соковиті. Просто ситно і неймовірно смачно. Саме те, що хочеться їсти біля ватри.
Дуже смачно.